Доброго вечора, любі садівники, виноградарі. Ця інформація більше стосується початківців. Що робити, якщо ви оприскали виноград препаратами і пішов дощ? Ну, я вам скажу зразу, що якщо дощ пішов через три години після того, як ви оприскували виноград, то все у вас буде добре. Виноград уже встиг впитати всі препарати, які ви на нього оприскували. А якщо ж ви оприскали виноград і в течение трьох годин, значить, пішов дощ, то бажано обробити ще раз. І застосовуйте обов'язково прилипач. Прилипач – це дуже, дуже гарна штука, і коли ви оприскуєте, не стікає по листочку ваші препарати, а вони розпливаються по листочку. І таким чином листочок дуже гарно впитує, значить, ці препарати. Також застерігаю, що препаратами треба користуватися вміло, вміло обрискувати і знати, коли обрискувати, тому що якщо ягода буде вже вживатися скоро в їжу, то треба знати, яким препаратом можна оприскувати, яким не можна. Є тривалої дії препарати, які довго тривають, а є препарати, які е, уже через тиждень, два тижні він вивітрюється із вашого винограду, і ви можете вживати, значить, виноград в їжу. Дякую, що передивилися моє відео. Ставте вподобайки та діліться моїм відео. Усім дякую.